Україні триває набір до гвардії наступу. Про своє бажання приєднатися вже заявили 17 тисяч добровольців. Серед них і чоловіки, і жінки. Як відбувається набір та реєстрація?
У цьому центрі надання адмінпослуг у Вінниці триває набір до гвардії наступу. Біля консультантів черга. Чоловікам пояснюють деталі реєстрації та вимоги до кандидатів. Роман хоче потрапити до бригади «Червона калина», щоб служити поруч із братом, який уже воює.
У мене брат старший служить. У мене брат старший, він, виходить, пішов зразу на срочну службу, потім він перевівся на контракт. Він пробув на контракті, був і в АТО, і це все. Зараз він, виходить, там на війні і, ну, хочеться підтримувати.
Заяву добровольця приймають представники Національної гвардії.
Ми агітуємо мотивованих українців вступати до лав захисників, зокрема до штурмових бригад Національної гвардії України «Червона калина», щоб вони спільно з бійцями, які вже мають бойовий досвід, стали зі зброєю в руках на захист наших кордонів, на захист нашої батьківщини.
Приєднатися до захисників, які визволятимуть українську землю від ворога, вирішив і 29-річний Владислав. Він планує вступати до лав прикордонників.
Прикордонники – це перші люди, які зустрічають ворога. Це самі сталеві люди, дивитися на це все не можу. Рветься серце воювати.
Прикордонний підрозділ «Сталевий кордон» – одна із 8 штурмових бригад гвардії наступу.
Наш створений 15-й мобільний прикордонний загін буде працювати по всім областям, де зараз ведуться бойові дії, штурмові дії, після цього йдуть стабілізаційні дії, контрольні операції і боротьба з диверсійно-розвідувальними групами противника.
Перетворити лють на зброю планує і Андрій. Він реєструється, щоб приєднатися до бригади Нацполіції «Лють».
У мене мій брат служить зараз в полку «Цунамі». І він, ну, я давно вже хотів туди попасти, якби до них, побачив, що є набір, прийшов уточнити інформацію, пояснили, що буде і забезпечення на високому рівні, і буде навчання рівно до тої пори, доки ми не будемо готові.
«Лють» – це воєнізований підрозділ із сучасною бронетехнікою та озброєнням.
Кандидати, які вступають в Лють, вони найголовніше, вони вступають до лав Національної поліції. Вони мають всі пільги поліцейських, вони мають кар'єрний зріст поліцейських.
Штурмові бригади поповнюються добровольцями щодня. На Вінниччині заяви кандидатів приймають у 9 ЦНАПах. Також є можливість заповнити анкету онлайн. Найбільша мотивація кожного кандидата, кажуть в обласній адміністрації, це перемога України.
Із найпоширеніших запитань – це навчання, озброєння. Хочу сказати, що заробітна плата не стоїть в перших питаннях людей, тому що всі хочуть боронити нашу країну від ворога.
Озброєння цікавить, тому що було анонсовано, що буде нове потужне озброєння, яке буде надано нашими міжнародними партнерами. І, в принципі, динаміка гарна.
Попереду у кандидатів на службу в штурмових бригадах військово-лікарська комісія, психологічний та фізичний тести. Після цього інтенсивна підготовка та бойове злагодження. І лише потім вони виконуватимуть бойові завдання. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ще одна група добровольців вже 11 місяців успішно виконує бойові завдання на фронті. Спецпідрозділ Нацгвардії М2 був сформований в лютому 2022-го. Відтоді на його рахунку понад 60 одиниць знищеної ворожої техніки і десятки полонених окупантів. Спершу вони обороняли Київщину, потім захищали Сєвєродонецьк і Лисичанськ. Про філософію гвардійців, спецпризначенців, про тактику ворога і важку втрату побратима. Дивіться.
Від Ірпеня до Авдіївки. 11 місяців на фронті. Група М2 – спецпризначенці Нацгвардії. Ці хлопці боронили Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Ізюм та інші населені пункти, де велись пекельні бої. Останні півроку стоять на Авдіївському плацдармі.
В принципі, працюємо на цьому напрямку. Ми його знаємо достатньо добре, я б сказав би, навіть дуже добре. Спецпідрозділ працює і як група розвідки, і як інколи і як піхота.
Розвідка – улюблений напрямок спецпідрозділу і найбільш потрібний зараз, каже командир.
Поки в нас іде оборонний бій, ми все-таки більше обороняємося, ніж наступаємо, то значно вигідніше ворога знищувати на підходах, коли він намагається зайняти наші позиції.
Гвардійці не лише відбивають атаки, вони вивчають супротивника, його тактику та озброєння. Кажуть, від розуміння ворога залежить успіх операції.
Так, можна якісь там, як малюють в фільмах, штурмувати окопи, йти вперед, це круто, але можна підлаштуватися і ворога вибити в більш зручному для тебе місці і принесе це більше користі.
Бійці помітили, що наступальні штурми росіяни здійснюють через день, тож призвичаїлись і кожного разу дають їм добряче прикурити. Із червня група М2 знищила понад 60 одиниць броньованої техніки противника.
Знищення техніки ще відбувалося, ну почалося, верніше, це ще з Ірпеня. Почалось там, якщо не помиляюсь, близько 3 одиниць техніки було підбито нашим розрахунком. От, ну і вже напродовж всіх виконань бойових, це і Велика Комишуваха, це і Красногорівка, це і Павлівка, були знищені от ворожа техніка.
Найяскравіший бій, згадують, був під Красногорівкою. Росіяни пішли на прорив. Частина їхньої колони рушила прямо на підрозділ нацгвардійців.
Завдяки Грамотній роботі, скажімо так, оператора нашого ПТУРа було знищено 3 одиниці.
Успіх операцій хлопці пояснюють вмотивованістю кожного з них. Кажуть, готові не спати і не їсти, аби вибити ворога з рідної землі. Усі вони добровольці, усі у минулому військові, мають досвід і продовжують вдосконалюватися.
В нашій групі заведено, щоб мінімум це кожна людина мала уявлення про всі напрямки роботи, щоб ми були дещо уніфікованими. Тому що ситуації бувають різні, тому треба готовими бути до всього.
Люба заслуга спаленої техніки – це комплекс всієї групи. Це десь там коптер літає, це десь хтось заряджає, це десь хтось дивиться, це десь хтось слухає, це десь хтось передає. Тобто це один як організм, який працювати без друг друга вже не може.
На рахунку бригади не лише спалена ворожа техніка, а й кілька десятків полонених рашистів.
Ми ніде себе не афішуємо і їх не допитуємо, тільки оперативну інформацію, яку потрібно от саме в цю хвилину для подальшого ведення бою.
Сколько человек? Выходишь сюда. Я сказал экипировку снять.
Ногами к стенке, как товарищи твои, лег.
На жаль, за ці місяці війни група понесла втрати. У боях під Авдіївкою загинув їхній побратим Вадим Зеленюк.
Вадим взяв енлав, спалив одну одиницю техніки і при переміщенні, коли він змінював позицію, він вийшов з окопи для того, щоб підбити другу одиницю. То було влучання снаряда. От, і ну, осколки попали по ньому.
Кожен із них розуміє, що може не повернутися з наступного завдання. Утім, кожен із них знає, за що стоїть і за кого ризикує життям.
У мене маленька дитина 1,5 року, і там, як вона посміхається, і все. Все як рукою зняло. Все, я вже нормальний, я вже готов далі йти. Ти розумієш, задля кого ти тут.
Більшість людей, які приходять в нашу групу, це люди, які вже в своєму житті досягли певних успіхів і багато досягли дуже великих успіхів. І незважаючи на це, люди залишили поки в стороні, на другому плані, певно, свою основну роботу, основний елемент заробітку, сім'ю, дітей, родину і пішли працювати, там дехто каже, за гроші, не за гроші, ні. Тут таких явно немає. Люди просто заради цієї країни пішли.
Із вірою в українське військо, із вірою в перемогу. Ольга Коростельова, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.